Ми повертаємося в ефір. У нас сьогодні фотосушка. <laughs> Фотосушка. Не питайте, що таке фотосушка. Мене, бо вам про це розкаже Марина, прізвище Марина Ковальчук.
Ковальчук.
Малина Ковальчук.
Марина Ковальчук у нас є в університеті люди з подібним прізвищем.
Не родич?
Так, кстати, мне говорили, кто это у вас там такой?
І Аліна Ковальчук, і Олександр Ковальчук.
Ох, ти всіх назвав, який хитрун. Так от, Марин, ти розкажи, хто ти є взагалі по життю.
Я учусь в КНЕУ, студентка третьего курса, вот, и я глава комиссии с вопросов по культуре, вот, и мы сейчас запустили новое мероприятие, оно уже известно, его проводили, то есть
Угу.
Як називається?
люди, которые фотосушка, люди, которые в этих кругах крутятся, они об этом знают, и мы решили на уровне университетском его запустить, вот. То есть 21 мая каждый желающий, кто считает, что у него есть красивые фотографии, достойные общего обозрения, может распечатать и повесить у главного корпуса КНЕУ на наших веревках свои фотографии.
Угу.
Ну, их можно предварительно распечатать и прищепки себе купить. Да. И в этом году тема телефонное фото, то есть будет две номинации. Это обычные и телефонные. То есть
Особисті там теж.
ну, это уже по желанию на самом деле, да. Было такое предположение, что все селфи начнут свои печатать, но я думаю, что все-таки, да,
Утримується.
Можливо, їду будуть скидувати, собак, котів там.
эгоизм они спрятан. Или еда. Не, ну смотря какая еда.
Фестиваль фотографованої їди. Такий, да?
Да, вот такого плана, <laughs> может быть, и будут приносить.
Це була.
Так це буде безпосередньо там біля КНЕУ у вас?
Да, это будет возле КНЕУ, будет принимать участие очень много университетов, уже откликнулись и Шевченко, и НАУ, и торгово-экономический, и КНУТД, вот, и ваши фотографы тоже вот должны прийти.
Наші фотографи, дивіться, слідкуйте за... У нас є новина, до речі, репост ми зробили, да, в групі ВКонтакті в NMU TV. І в інших спільнотах нашого університету фотосушка.
Сушка, да.
Да, фотосушка.
У нас будут также партнеры.
А як ти, як комісія культури, вибач, що перебиваю, до речі, це відмічали, що я перебиваю людей в ефірі, ну то таке.
Ничего.
Так от, ставишся до того попередньої нашої новини, що священник відкопав свою дружину?
А, так и дружину відкопав, я думаю, просто женщину.
Ні, не дружину.
Может,
Просто женщину відкопав.
Засумував просто.
он по теплу ее
Засумував.
Живу.
<laughs> соскучился очень сильно, может быть, и решил.
Комісія по культурі, соскучився по теплу.
Да-да, именно решил ее согреть и себя, может.
<laughs> Такой, да. Да, гріть, да. <laughs> Зорян Шкіряк, знаєш таку людину?
Нет.
<laughs> У, це наш колишній... А хто він був у нас?
Він радником був.
Він колись тримав Троєщину.
Міністром.
На собі.
Тримав на собі.
Тримав
Він якийсь був тот самий вор в законі. А може навіть не в законі, просто вор. Ну він завідував всіма ворами в Троєщині.
Зорян, якщо ти дивишся НМУ ТВ, <laughs> ми знаємо, де живе Мирослав.
Я все знаю.
За деяку допомогу у розвитку проекту NMU TV дана інформація може бути надана. Коротше, що зробила ця людина? Вона лягла на аеродромі спати. На взльотній полосі.
Приунив.
Приуныл, да.
Устал, лег, поспал.
<laughs> Устал, лег, приуныл. Как дела, шкіряк, ништяк. Вот такі от
А я извиняюсь, я так.
фотожаби. Потім ми вишлемо їх в групі в нас ВКонтакті. Ми опублікуємо ці всі смішні фото, які підготувала кореспондент.нет. Ну, там є різні <laughs> місця, де спить, да, де спить Зорян Шкіряк.
Да, с ним все хорошо.
Ну, як ти взагалі ставишся до того, щоб спати?
на землі, на аеродромах.
На аеродромах.
Да.
Вы знаете, <laughs> я лично такого не делала, но если человек сильно хочет, в принципе, может себе позволить такое на аэродроме поспать.
Не знаємо, кажи. Там комісія по культурі КНЕУ.
А що ти робила?
В смысле?
Взагалі? Ну, ти кажеш, що таке не робила. А що ти робила?
А, ну, ничего плохого, мальчики.
Ну, таке, що.
Все легально.
А не по.
<laughs> Все легально, мальчики. От такі от дівчата навчаються в КНЕУ. Якби. Військово-транспортний самольот. Який самольот?
Сам
Літак Ан-178 успішно здійснив свій перший політ. Найновітня розробка українського конструкторського бюро «Антонов» піднялася в повітря над Києвом в день 7 травня. Годину він політав в небі і вернувся назад. Ну, якби...
бензин закінчив. Не бензин, керосин.
Та ні, ну, как би гарний політ. Це, от, здається, мені один з найбільших наших літаків. Взагалі, як ти ставишся до літакобудування?
Ан це мрія, да?
Очень интересно, мне очень нравится.
Чого ти в НАУ не поступила?
Да, самолеты, все дела. Да нет, ну это какая-то такая новость.
Как классная новость, ну ты
Ну
От у мене є
смотри.
да, вот именно.
новость.
<laughs> Лучше
У Мирослава є
У
какие
новина.
Мирослава є новость.
есть.
У Мирослава є новина.
Давай лучше твое, а то тут самолеты, я ж.
Да. Російських ветеранів вітали з Днем Перемоги у стриптиз-клубі. У Нижньовартовську, Росія, керівництво одного з місцевих розважальних комплексів «Міка» оригінально привітали ветеранів з Днем Перемоги. <clears throat> Першотравневі свята фронтовики, всі першотравневі свята фронтовики провели в стриптиз-клубі. Фото, де ветерани Великої Вітчизняної війни стоять в медалях навпроти жердини, для стриптизу зараз активно поширюється в соцмережах. Ну, я думаю, ветерани залишились задоволені. Вася, ти б хотів відсвяткувати День Перемоги?
Як, мабуть, сказала одна з танцівниць, спасибо, деда, за победу.
Звучит как какой-то кадр из «Наша Раша» комический просто.
Всі живі вийшли після стриптизу?
Не можу точно сказати.
З інфарктними там станами ніхто не.
Може.
Ну, якби, такі цікаві новини. От розкажи, ти сьогодні перший раз в Богомольця взагалі прийшла до нас сюди в студію. Ти до цього спілкувалася з якимись хлопцями-медиками, можливо?
Да. Но у меня много, можно сказать, знакомых с вашего университета.
Ага.
Да.
Ото обширний круг знайомств.
Ну, как сказать, не обширный, но из-за того, что знала одного человека, потом познакомила еще с кем-то, то можно сказать, что даже занимает <laughs> половину всех моих знакомых. Это ваши именно студенты.
І що ти можеш про нас сказати?
Прекрасные люди просто.
Особливість є якась відмінність?
Разве что учим разные вещи в университетах. Я совершенно не понимаю, о чем вы говорили до этого в своих новостях с медицинскими терминами, потому что с чего-то кто-то смеялся, а я так стою,
Я старався.
Це просто...
и им тоже смешно бывает там, не знаю,
Це він бабине закляття читав.
плазма и все там ха-ха-ха, и я так, не, ну смешно, да, типа.
Кого?
Бабине закляття.
А в тебе є
Бабине закляття.
Что у меня есть?
улюблений анекдот? Ну, економічний, може. Якщо ти не
О,
Про літаки.
розуміла те, що ми, а ми.
В анекдотах я не сильна, честно.
економічний анекдот. Ну, жарт економістів.
Я А это разные вещи, анекдоты и жарт.
Упав дебіт. Якби у нас теж в медиків є такий жарт, Юра уролог, він знає. <laughs> Упав дебіт. Ну, так би.
Упал в дебет, ну, такого не бывает, ну ладно.
Да. Ну, кредит.
Ну, оно не может упасть, <laughs> в принципе.
Юра може.
Буває всяке.
Всяке.
Всяке буває в житті.
Ну да, может быть.
Всяке буває.
Хорошо, на цій чудовій ноті ми зробимо невеличку рекламу, а і нагадаємо, що сушка триває, долучайтеся.